Вітання вам, шановні мої глядачі. Ось я вчора копала яму для посадки під виноград. А сьогодні у нас сонячно, і я зранку займалася пранням. А це ще вчорашні кадри. Трішки познімала в садку, як гарно килимком квітує кульбаба. І бджілка працює. Але вже скоро кульбаба відквітує і на ній з'являться біленькі, легенькі шапочки насіннячка. Так гарно із засідки знімати, як хтось працює. Поки тебе не помітять.
Ось так хтось відпочиває, а хтось працює. Хоч на вулиці і сонячно, але все ж таки вітряно і не дуже тепло. Найбільше сьогодні було плюс 17 на сонці. Прийшла пора дати куряткам зелененького. Даємо ми їм також і яйце варене, порізане, і дерть. Яблуні вже відквітували. Сонце піднімається все вище. І он вже скільки мух літає. Ось так дерть даємо і старим курям, і курчаткам. Вже я в яму засипала гній.
Вона вже майже готова для посадки винограду. Зараз трішки прогуляюсь квітником. Тюльпани ось деякі вже відквітували зовсім, деякі доквітовують, а деякі ще тримаються. Ось такі вже китички на калині. Скоро вже також буде квітувати. А в садку своя краса. З пранням я на сьогодні завершила. Коментатор як старається, щоб його почули. Ципочки ростуть, вже поступово вбираються в пір'ячко. Наші мишоловочки відпочивають, а я буду братися за посадку винограду.
А перед тим прийшла подивитися на свою полуничку, та що у квітнику. Вона ще доквітує, але вже є і зав'язь. Ось така малесенька полуничка. А тут ще менша, але вже є. Ну, як же без моїх помічниць? Вони вже тут як тут, зі своїм ватажком. Сам процес садіння я не знімала, зробила це поза камерою, а зараз вже буду поливати. Для поливки я використала 2 відра води. Одне відро я використала безпосередньо в яму. А тепер посаджений виноград накриваю відром. Ось так. А тепер поливаю.
Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Бажаю вам всього найкращого, миру, здоров'я та добра. І до наступних відео.